Геть думай, ви хмари осінні, Тож тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді її літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, хочу жити. Гей, думай, сумні. Я на вбухім сумнім перелосі буде сіять барвисті квітки, буде сіять квітки на морозі, Буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кораль одоваги міцна. Може, квіти зійдуть. І настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагуту страшную, буду пісню веселу співать. Вдовгу темну нічку не видну, не стулю ні на хвильку очей, все чекатиму зірку провідну. Ясно в латерку темних ночей. Так, я буду сльози сміятись, Серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись. Буду жити, геть, думи, сумні.